Викинув уліку. Тепер перейдемо плавно, всім привіт, до вопроса, що з Вадиком. Вадик, ми до вопроса, а що то за банка з пива валяється? Банка з пива хтось відбуцав аж туди.
Куди?
А що там за стіною?
А я є.
Це ж не твоя по-любому.
Не моя по-любому.
Привіт. То всі спрашують, де Вадик пропав. Да я кажу, у нього творчий був, да, этот кризис чи що?
Кризис, бля.
Кризис у нього був.
Среднего возраста.
А потім неділю від нього трубку не брали і сказали, шукай другу роботу, у нього ще й другий кризис був, поганий. <laughs> Фінансовий. У нього всі кризиси напали. Це ж перед Новим годом із-за із-за баб, да?
Ну, а я.
І за це за баб. Щас ми. А що ти вчора робив, я стісняюсь просто. Що ти вчора робив?
Там підрізав, те робив, те робив. А що света, хіба сьогодні вся дня світ включили.
А, тоді все.
Позавчора в дванадцять.
Трезвий, красивий. А де Жигуль продав?
Ну да.
А як ти це зробив?
Позавчора дванадцять виключили, пів восьмого вечора включили, блядь.
А як був світ, треба було варити.
Ну.
Без світа ж в генделю можна сидіти, а варити без світа не можна, да?
Дай може робити.
Не міг він варити, все, в нього опять.
Та завтра покрасимо.
Покрасим завтра?
Конечно, сойди.
Короче, Тігр сказав, що? Що буде порядок. А завтра ми покрасимо, бо я тобі грошей сьогодні багато не дам, правильно?
А мені не надо.
От, <laughs> я знаю, що тобі не треба, бо тому що прицеп не зроблений. Ми зараз передивилися фінансову політику в отношении, <clears throat> самі знаєте кого. І все. Що вам показати? Що їм продати?
Так його.
Нічого?
Нема нічого подобного.
В тебе взагалі як діла? Що, що будемо робити, як далі плани на життя?
Нормально.
Ну скажи людям, вони за тебе переживають.
Як які?
Що? Коли следующий этот? На Новий год чи перед Новим годом?
Що?
Ну, е-е.
Та Новий год через два дня буде.
Новий год через два дня, ну <laughs> спіши. Не снять, дивіться, не- неділя, неділя.
Що не б'є?
А як ти в неділю приїхав на роботу? Бо до цього я не можу приїхати в неділю. В неділю як ти попав на роботу? Ти що, фокусник?
Болт, так, болт таксі.
Болт таксі? Диви, диви. От правда кажуть, хто хоче, той і знаходить можливість. Що, а як я залізу?
Як маршруту нема.
А як я залізу, маршрутка? Щас топчусь по дні, що він його обварює. Ставить ті борта, і я надіюсь, красе.
Давай, давай.
Каже, підожди, я маску надіну. Тобі сказали скотчем стекло до голови примотати і все.
Нахуй собі хай приклеїть, блядь.
А отак даже. <laughs> Це опасний тігр. Ви за сварку спрашували отут G- G T M чи яка це? Це G T M овська, да?
Ну, да.
Короче, работає все чітко, Вадику нравится.
Як сказав, тому.
Ну, він каже, що якби він нею варив чаще по чотири прицепа в місяць, а не як один час, да?
Вона згоріла б нахуй.
<laughs> Згоріла б точно? Та це ж треба провірити. Чи ні?
Вон стой щось, блядь.
Що що?
Стой щось, блядь.
З якої стой?
Велике.
З великої?
Вона кондьору пізда якому.
О.
Ні, вона варить тільки на великих оборотах, блядь, горить нахуй.
Оце отак і живем, ребята. А ну дивіться. одинадцять часов дня. Ці вже всі є, зараз він до них ручки приварює, завіси. Скільки, час і готово? Д- Два? Півтора десь. І повністю капремонтний прицеп з новим кузовом готов. А за скільки я нарядив? сто двадцять п'ять чи щось, да?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять тисяч гривень з покраскою і доставкою.
Якой покраски?
Синій цвіт, блядь. Не, ну так це ж той метал дешевий ще, блядь. Дальше таких акцій не буде, ти казав. А ти ще на рамі он дві дирки не заварив, чи ти знаєш?
Які ти? Дирка, дирка в жопі.
А, вот. Я коли, коли трезвий, хоч до серця прикладай, як нажреться, блядь, убить хочеться.
Технічний опір, блядь.
Що з тобою не так? Технічний ти отвір.
Фура, блядь.
Палим мусор. Банки з пивом валяються. Кажу, Вадіку, твої, ні, каже. По-любому не твої?
Та ні.
А там біля входу така сама валялась, як ти гарцював.
Ні. Та я не пив на роботі пиво вообще, блядь.
Не ти. Вообще ні.
На роботі.
Ти вже приходив з пивом собі, да? <laughs> Зараз тут трошки я тут порядок наведем. От, да, нельзя мусор палить, можете написати. Тут нема куди його діти, буржуйки у нас немає. Ех. Вадік, Вадік, що з тебе далі буде? Чуєш, а тут оце люди пишуть, що ти міг би спокійно собі за півгода на квартиру насобиратись там біля мене. Спокійно.
Та десь тут спокійно насобираюсь.
Не, ну в смысле, если работать як работав раніше, то можна. Чи то все таке, да? Мирское эти квартиры, дома, машины, нахуй не надо.
Нахуй нага.
О. <laughs> Вдруг уб'є, а гроші в мене остануться, да, ракетою?
Так і є.
Та це. Я теж так оце ж думаю. Просто на, на два табори розділились, поняв?
М.
Одні кажуть, що я тобі должен купити. Вони ж не знають, скільки ти заробляєш.
Та зачем я?
А ти на чотири тисячі в місяць гривень не сильно розгонишся, да?
Ну, конечно.
Ох, чувствую, будуть люті коментарі по цьому поводу. У нього ще тут мінімалка, скільки ти чотири получаєш, да? І дві тисячі я тобі в конверті даю.
Да.
Ну, шість тисяч гривень в місяць, що мало тобі чи що?
Нормально.
Нормально?
Нормально.
Ох, пойдет, пойдет движ. Я думаю, напишу, що надо тобі більше платити. Що ти? Перчатки білі надів. Ну, те головне стимулювати правильно, да? Завтра, каже, з утра проводку накине.
Я що, електрик чи що?
А хто ти все, блядь, в одному. А чо рама не покрашена, казав покра.
Що, трактор я?
Рама ще не покрашена.
А коли по темному чи що? Я ж ясновидящий.
Погано видно, вже темно. Ну ти ж знаєш, коли получиш піздюлей, коли ні, тоді скидаєш обороти. Так що я думаю, ти ясновидящий наполовину. Ось дишло є. Завтра Вадик його облагородить, чих-пих. Проводка дишла і покотились. У нас сьогодні тридцяте число. О, завтра, ну вже сьогодні всі п'яні, а завтра ночі всі будуть дуже п'яні. Е, що у нас? Поїхав, забрав метала. Там, там небагато, тони дві з половиною, наверное, може, не знаю. Е, Зараз вигрузюсь метал тут по місту. Питаємося, Вадик должен був прицеп доробити. Його ще треба за Кривий Ріг вести. Коротше, тут ще історії ціла куча, що з ними робити, не знаю. Поїхав на СТОшку до баптистів, закрито. Празднують, наверно. Ще до одного тігра поїхав, треба було ручок взяти там этот. Думав, він на роботі, нема його. Е, значить, всі працюють. От кроме. От, а чи що? Тю, йо. А воно колесо дивиться, там обично другі баришні стоять до машини, підходять і кажуть, що почем. Я чуть-чуть не этот, не додивився, зрення погане. Значить, що? Зараз їдемо вигружаємося. Машина топливна як тік, так і тече, там он в коробці новий лежить уже. Це мені треба одному директору подарити. Він бетономішалки дуже любить. Ну, в общем, якось отак. Город просипається, вже тільки дев'ять часов, ну щось вяло-вяло, всі ходять замучені. Наверно, вже это, процент алкоголя в крові нормальний у людей. Ну, дивіться, що творить. Газує, як бензопилой. Оце вже Вадик. Нове дишло. Поламав.
Ой-ой-ой. Так, метал я почти переносив. Ну, золота людина, да? А купить пескоструй. Зачем нам пескоструй, ребята? У нас все, песковадик есть. Ты песковадик?
Тихо, блядь.
Песковадик, бля. Он сейчас буде блестеть лучше, чем от пескоструя. А потом дамо Вадику котлету вечором і піде він додому. І побачимо ми його, <laughs> може, не в следующем відео, а через одне чи два. Ха! Оце вже козак. Ви подивіться на цього електрика. Щось там читає, красний, зелений. Ти ж зроби, щоб світ включать, фонарі горіть почали і було это.
Трактор, блядь, горить.
А, трактор горіть почав. Хм.
О, гірлянда, блядь.
Оце вже електрик. Щось руки трусяться, ну щось там робить, блядь.
Що це світиться, блядь? Ось о, блядь.
Ну то що трусяться, блядь?
Замерз нахуй. Хуй.
Ну так. Ну я ж не буду казати, скільки ти зарабатуєш. А скільки вчора казав, ти зарабатуєш? шість тисяч в місяць.
Чотири.
А за чотири тисячі ти можеш піти купити в секонд, яку за сто гривень кофту купити?
Та при чому тут я руки замерз?
Воно, чехол Жигуля обшив вокруг себе проволокою сварочною і дирки для рук виріжи різаком. Все. І там ще ж накидка на подголовник, як шапка буде, ой, як капюшон, Вадик.
Ага.
Ти хоч заізоліруєш там?
Конечно.
Чи воно не буде іскрить?
Та не буде тут.
Не буде, да? Я поняв. Ну я виключусь, собирай, бо щоб ніхто не бачив, як ти ліпиш. А, все, вже не видно.
Вже все.
Так, ми вже. А ну, не шевелись, не ж?
Що?
Не шевелись. Ось Вадосові дав тут шість тисяч, да, чи скільки тут? Ні, більше.
Та чотири.
А, чотири, там чотири тисячі дав. Все, з Новим годом, happy birthday. Це ж, наверное, відео після Нового года вийде, як ти протрезвієш. <laughs> Як тільки воспоминання остануться від бабок. Оце хоч покрасив нормально. Ти старався?
Краска нова.
А, все, так, звісно, краска. Не так я собі вечір тридцятого числа перед Новим годом представляв. Повна машина <laughs> вещей всяких. Там прицеп, летим. п'ятнадцять сорок сім написано на часах. Я думаю, через час уже буде темно. Зараз за Кривий Ріг в район Казанки треба прицеп закинуть. І десь в Кривому Рогу вставати ночувати. А завтра буде завтра.
Оксана, ти будеш салати робити чи ні?
Конечно, на ходу буду кришить.
Куда? На ходу?
Да, вот так, на ходу буду кришить.
А.
Кастрюлю тут поставлю.
Ти ще щось балакаєш? Ти в камеру дивись тільки, пожалуйста, щоб я на тебе не грубив. Отут я в камері, поняла? Ні?
Сложно.
Ти очі підводиш. Ну так, глаза закатує.
Закатую глаза.
Вот. Так що будемо посмотреть. Наверное, салат сейчас дешевше купить, чим його готовить. Так, тігри вигрузився. Е, воно вроді на камері не видно. Ну йде така маленька мрячка, ну, вдалині на неї луч світить, це одна лампочка з дальнього світа робить, ну, не то нормально. І все це обмерзає прямо на машині, на прицепі тільки що обмерзало. Ну, в общем, хто умний, той поняв. Я не знаю, це до утра, наверное, гололед буде такий, що ой-ой-ой, мама мія. Ще й не видно, куди їхати. І, ну, ще й дорога. Ну, дорога такої, зараз сто п'ять кілометрів і на трасі. Це ж тут, а я не пам'ятаю, Михайловка чи яке село перед Казанкою, як їхати з Кривого Рога, де ми прицеп забирали неділю назад. О. Коротше, ми вже тут місні. В общем, на вулиці отак. Люди дзвонять е, з Лубнів, кажуть, там гололёд страшний. Ми зараз в Кривому Рогу, Розі, Рогі. Е, ну, время шість часов тридцять минут, думав тут остатися ночувати. Потім щось вроді спати не хочеться, кофе я напився. Почав обзванювати е, Кропивницький новомодний. Е, тисяча шістсот номер, тисяча вісімсот. Думав, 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 думав. Короче, що? Воно, бачите, дощ іде і замерзає. Нічого лучше не придумав, як заказати отам аж де Олександровка, е, Кропивницька область, це виходить, да? Між Кам'янкою і Олександровкою е, номер, там оцей отель на границі, там шашличок жарять, карасів здоровених. Е, сто вісімдесят кілометрів туди їхати. Кажу Оксані, поїхали, часа за три доїдемо потихеньку, та і все. Ну, а що, а що делать? Бо завтра ще роботи багато, а там уже Новий год, салати, олів'єшки і всі вот эти вот дела шкурні. А ну зацініть, тисяча двісті номер, був дев'ятсот він колись, по-моєму. Ми тут з Вадосом ночували, нам тут щось таке, як ремонтик зробили косметичний. Це лимонад уманський, не подумайте превратно про нас. Раз телек. Дивіться, тисячу двісті заплатив, можна винести холодильник, один телек, другий телек, кондюшку, кровать. Ще й з ванной комнати можна он умивальник винести, отой унітаз. Сейчас по поводу умывальника будут комментарии, я думаю. В общем, на тысячу двести, дивіться, сколько полезных вещей можно отсюда взять. Даже ручки с дверей поснимать можно, если надо.
Зараз десь шашлик заказали, там чих-пих. Всього вісімсот гривень шашлик стоїть. Ой, мамка подивиться, дасть мені по ухам. А ні, десь побіг по шашлик. Ну як без тебе? Ну я тебе не буду знімати. Шашличка судочок такий хороший. І сала мені захотілось. А це в них тут соус, я не знаю, такий добрий. Я це стакан беру двохсотграмовий і п'ю. Ставимо лайк і дивимося, що буде завтра, а ми зараз наїмося і будемо спати. Так, родичі, тридцять перше число, утро. <laughs> Машини там одна проїжджала за три минути, нема ні машин, нічого по трасі. Значить, що хотів сказати, з Кіровограда, з Кривого Рога на Кіровоград траса що нова, що розмітка по всій трасі, в принципі, вчора по дощу з поганим світом ідеально їхалось. От Кіровограда до е, Олександровки дорога примерно в такому состоянии, латки рівні, вони не випирають, не ями. Ну, полатана дорога, ні одної ями нема, теж з розміточкою, швидко ми доїхали, ми вже, мабуть, в дев'ять були в отелі. Е, щас, що щас? Сейчас надо доїхати до Сміли, випити кофе і понять вообще, що происходит. Бо поки не ясно, кофе не поп'єш, воно это, воно таке, як і- там нема голольодика, тут ось як примерше, короче, хрен пойми. Головне, щоб не було сюжета з кювета. То са- саме головне на сьогоднішній день. О, як казав колись мій сусід, траханий шлях після того, як впав з велосипеда з мішком. Я не пам'ятаю, що він вкрав.
Соломи.
Мішок соломи вкрав, впав, каже, встав, обтрусився, каже, траханий шлях. <laughs> Так оце я.
Щоб шлях тебе трафив.
Ні, він казав, траханий шлях, блядь. Этот. <laughs> Типа погана дорога. <laughs> Це ми з Чорно... Откуда ми їдемо? З Чорнобая чи як воно?
Да.
Чорнобай чи що воно на Оржицю?
Їдем чи мучимося?
Блядь. Я забув, що тут оцей кусок, я дальше. Короче, сука, надо було їхати через Переяслав і не мучиться. Отже, голова тупая. Ну, дорога реально хороша, ребята, я рекомендую. Ну, там, може, і не передає всю глибину цих ям, но потім, як машина не, не качається, я думаю, вам примерно, та й скорость же движення така, що не стрілка не піднімається. Я думав, може, хоч підсипали, хоч этот. Нет. Ну, зачем? О, оце ось. Я не пам'ятаю, місяця три назад їздив отут на Чайковщину. Можна було четвертий, наверное, їхати. Все. Нема дороги, воно вже обочини розкатані. Я думаю, фури пішли, наверное, сюди. Пиздец. Хотя там, если з той, по тій дорогі, що главна вважається, я тоді пустий їхав евакуатором, пузом чіплявся, і хер його зна. Як по мені, так вже можна почати щось робити. Ого, качає трошки.
Приїхав, Юрко уїхав, прицеп вигрузили, об'єм роботи зроблений. Зараз ми його тут розчекрижимо, кхе. А далі Вадику в Запорожжя. Ну що б тут. Борта, сопротивление вітра, чим більше вес, тим більше расход. Ну, ви поняли. Все. Всіх з Новим годом. Це вже відео ви, наверное, побачите чуть попозже. Як уже <clears throat> одійдете від всього цього сущого ада, що був.